Місяць листопад завітав до нас і заглянув у кожний сад, а на дворі дрібний дощик накрапляє, і вітерець піддуває, і з дерев останнє листя зриває. А листя під краплинками дощу дрімає. А вже й день такий заплаканий, ще й такий короткий, і зорепадом прийде вечір, і туманом місяць листопад обійме тебе, друже, за плечі. А наші пташки по небі кружляють, напевно, собі гніздечка шукають, бо зиму холодну перезимувати, а поля сумні, бо люди їх почали орати, а вони цілу зиму під білою ковдрою будуть спати. А в лісочку білочка горішки собі на зиму назбирала і в своє гніздечко сховала, а зимою буде собі ласувати і вірних друзів буде пригощати. А нам не варто сумувати, бо місяць листопад наш брат, бо осінь наша рідна, щедра, любима і мила, та як наша ненька Україна. Люди, любіть природу і бережіть її, бо природа то така краса, і незабаром до нас завітає зі снігом зима і позамітає всі стежки і в селах, і в містах. А ми будемо зиму зустрічати і Різдво Ісусика маленького з Божим миром будемо святкувати на довгії, довгії літа.